Що можна придбати до п'ятисот доларів? Ну, напевно, вживаний iPhone чи вживаний електросамокат. А якщо мова піде про автомобіль, чи можливо купити автівку на українській реєстрації до п'ятисот доларів? Ну і щоб це була не просто груда металу, а це був реально автомобіль, на якому можна було б пересуватися кожний день. Тому сьогодні в цій серії ми це і перевіримо. Ого, нормальний чайник.
Вона варана нахуй.
Я і мої друзі розділилися на три команди. В кожній команді по чотири людини і бюджет п'ятсот доларів. Задача кожного знайти якомога живіший автомобіль.
Ще наярюють наші суперники, але ми приїхали сюди перші.
І як виявилось, автомобілів до п'ятисот доларів не так вже й багато, тому що ми шукали по місцевості, щоб далеко не їздити.
Добрий день! А ми діда шукаємо на Москвичові, не бачили?
У когось була стратегія відразу купити хороший автомобіль, наскільки це можливо, хтось вирішив придбати бюджетніший варіант і доопрацювати його.
Але здача, здача.
І зіткнулися з великою проблемою, тому що більшість цих екземплярів навіть не на ходу.
Рено двадцять перша була в університеті, на, Навада чи як, ні. Типа, каже, вісімсот, кажу, за п'ятсот можемо забрати. Каже, їдьте, дивіться, ми приїжджаємо, там такі дрова, просто пі. Ти на тормоз, і по ти газу, вона якось їде. Ти повороти включив, машина потухла.
Були різні варіанти, там Рено,
Ми говорили за Реношку, е, тільки на газу.
Яку?
Каже, отака о машина. Кажу, а що, бензин не працює? Каже, бензинового бака нема просто.
була навіть Daewoo Nexia.
Так, каже, на ходу.
Я зараз теж на боксі буду.
Але колесо вирвав вчора.
Остав.
Наша команда шукала саме іномарку і знайшли варіант, який був виставлений за ціною тисячу доларів.
На що ми надіємося, поки не знаємо. Але вона ще й не завелась, так що місце для торгу завжди є.
По дорозі розглядали різні варіанти, як то би нам би збити суму в два рази.
Козари вийде.
Але, повіривши в свої сили торгашів, відправилися подивитися цей автомобіль.
Приїхали дивитися джету. Отака от джетка.
Рівне, рівне обленерго якісь.
Це треба щотчика поїхати поставити. Газу!
Після довгих намагань е, завести машину, все-таки це вдалося.
І вийшло сторгуватися до п'ятисот доларів.
Я дивлюсь, ви людяні, як для вас, триста баксів.
сімсот скидаєш?
Да, да.
Ми тільки що розрахувалися. Ціна даної машини була тисяча, потім вісімсот. Купили ми її за п'ятсот доларів.
Кльово. Нормально бере? Давайте. Я раз, два, три. Yes!
одинадцять вісімсот і двісті двадцять доларів. Зараз он Настюха проводить розрахунок.
І щасливі відправилися на базу, де чекали інших учасників, щоб подивитися, а що ж купили вони.
О, тільки отак можна. Все, як гайтавер, блядь.
Не то, що машина, я купив джип, мам! Я купив джип за триста баксів, мам!
Фу, це ми так смердимо? Ні. Ні? Сука. Скільки ми пи***м вже, блядь? п'ятдесят?
вісімдесят.
Що ти пи***ш?
вісімдесят.
В натурі вісімдесят їде. Диви, у нас така зв'язка ще от сарая дідового осталося.
Так, коротше, акумулятор уже вкрали. Нормально робить?
Прям реально класна тачка.
У нас проблеми.
У нас проблеми, да. Наша заводиться чуть-чуть, ну, процентів на десять гірше.
Ну да.
Ні, ти що, моторчик працює вообще ідеально.
До речі, Джета нас дуже вразила, тому що, піднявши її, ми побачили, що автомобіль абсолютно адекватний і нормальний. Були навіть новесенькі стоючки, масло було світленьке, автомобіль не був заколхожений, рідні вікна. Що скажеш, механік?
Охуєнна машина.
Карти в хорошому стані, заводські сіточки під динаміки.
Ні, слухай, машина трохи, ні? А заводиться і робить гарно чи ні?
Да.
Да.
Дуже. А, не впрієш?
Робить.
Скажи.
А ра-та-та-та-та робить? Коротше, ми, навірно, зато ми беса погонимо на своїй машині. Вам буде, вам буде жалко її це товкти, а ми свою... Хто, що там про обрив казали? Ми перві будемо.
І в цей момент приїхали хлопці на Fiat Uno.
Дивись, ми з Валіком не могли собі дозволити купити щось інше, кроме Fiat. Якось він там відкривався.
Який також виявився, до речі, непоганим. Він мав свіженьку резину, його хтось пофарбував, підварив.
Якийсь скарб. Масло то вже ми докупили. Но печка робить. Дивись, вон тут доп. Приборка установлена. Пише скільки градусів. Зараз якраз плюс дванадцять на вулиці.
Ковриком коврик.
Під ковриком, ні. О, запаска.
Ще майже з повним баком бензину віддали.
Хлопці зав'язали з алкоголем, але машину купили по цвіт своїх, як то кажуть, минулих звершень. Синеньку. Уно якого року? тисяча двохсотий.
Да.
Переверни.
шістсот тридцятий.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
вісімдесят восьмий.
вісімдесят восьмий.
років новіший, ніж вас.
То новесенький, новесенький, так. Джета вісімдесят третього року. Трошки старша, ніж Fiat Uno, але не менш Цікавий автомобіль.
І все було добре, поки ми не побачили третю команду, яка привезла ось це.
Оце воно треба викинуть звідси, воно мішає. Людина старалась, напевно. Ну вже краще, вже педаль газа трохи. А руль не можна тут? Тут нема регулювання, так? І, сука, Жигуль. Я єдине, на що надіюся, він може зламатися вночі. От ми його поставимо, все, завтра виїжджать, він зламається.
Та ти більше всього вчора казав, каже, я більше всього не хочу Жигуля, він може зламатися сам.
Да. Але його можна полагодити пасатіжами.
Глянули ми на того «Жигуля», взялися за голову і відправилися додому, тому що по нашим автомобілям, що по Volkswagen, що по Фіатіку, не потрібно було нічого робити. А хлопці осталися до полуночі в гаражі, щоб її доопрацювати і відрихтувати.
Давай вважай, треба, саме головне у ПДРі це не поцарапати сусідні елементи. Тарас, зніми клему, бо зараз датчик удара почує. Подушки в, блядь.
Ага, блядь.
А чого воно так смердить? Я, я, я чесно, я був впевнений, що ми купимо іномарку, бо я не хотів отого їбатися з тим во.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Там ти, лучше б ми ту тоніровку не чіпали. Я б ніколи. А диви, я тобі скажу якась. Хто? Та я нюхав, я вже. Я ми не, не, не знали, що воно так смердить, бляха.
Я думаю, придбати цілі машини — це було правильне і розумне рішення. Краще купити машину спочатку нормально і нічого з нею не робити, ніж придбати лаг і потім сидіти його дороблювати.
Я предлагаю зрізати його, цю кришку задню. Зрізаємо кришку, заварюємо редуктор, приварюємо її назад. Тягу панара открутить. Приварить.
Що, прям з маслом будеш варити? Що загориться, блін.
Думаєш? Та якось шкода банку чесника на Жигуля, блядь.
Коротше, поки одні дрихнули, другі всю ніч щось робили. Що, з'явилися вже фари, диски від прицепа стоять.
Адід... Адідос.
А.
А це значить, що всі вже готові, всі підготовлюють свої автомобілі до виїзду. І хто сьогодні приїде сюди назад, а не прийде пішком, то і буде, як то кажуть, переможець. Скільки ви? триста п'ятдесят баксів, да, за нього дали? п'ятнадцять тисяч гривень хлопці дали, і в них ще навіть лишилося на щось гроші. На що? Це тільки на... Ви їх не слухайте, на, на лебедку, на все. Вони покрасили полоси. Плюс сімдесят дві конячки. Півбака з бензину заправили, то... Ну.
Пів бака?
Да.
Ну, що стільки в житті не бачила.
Да, вона точно стільки в житті не бачила.
Що там, хлопці?
Як настрой?
Настрой е- бойовий.
У нас сама піздата резина, вообще сама піздата машина. Питань нема. Сама гонча? По факту, ні, сама гонча. Сама гонча.
Там хлопці склали такий маршрут. Ну, я розумію, що потрібно було перевірити автомобілі, а якщо вони виживуть в складних умовах, означає, що вони безпроблемно будуть пересуватися по місту. Основним завданням було просто доїхати.
Я це не сняв, це пізда.
Що, давай. Де? Є європротокол. Доставай страховку.
Саме більше здивувало те, що в «Жигуля» була навіть автоцивілка. Ви взагалі бачили ціни на автоцивілки в двадцять п'ятому році?
Страховка є у нас.
Ну то все, пиши. Давай, блядь, доставай.
Вставай.
Є в кого ручка, блядь.
Давай.
Там на даний момент її наявність – це тридцять відсотків від вартості машини. Почав діяти новий закон, по якому збільшили виплати, ну там багато ще чого. Тому, якщо вам пора оформлювати страховку, раджу порівняти ціни та умови в додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. І там же оформити та зберігати цивілку. А з моїм промокодом NOHA отримуєте десять відсотків знижки на автоцивілки від будь-якої страхової компанії. Тому всі посилання в описі.
Ти, блядь, душка приварена, не, не рухай її лишній раз.
А ну всі помахайте руками. Я отдельно від машини їду. Диви, блядь!
Жига боком летить. Той печка дує, тепло в машині. Це просто скарб.
Блядь, ну ергономіка цієї машини, це пі***, це ж, ну, це, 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 це вітчизняне, це тупо геноцид.
Ця лампочка не робить.
Блін, а як ми перевіряли, коли купляли машину?
Але я цю перевіряв, ця робить.
А, ця робить, да?
Просто геноцид людей. Ну тут сидиш як в жопі, бля.
Це італійський дизайн, попрошу.
Та який італійський дизайн? Ну ти що, гониш? Диви, ця машина якого року? дев'яносто першого ви дивились по техпаспорту?
Яка?
Ну, то в дев'яносто першому що? тридцять четвертий, з гуром, двохзонною клімою, навіть з якоюсь стабілізацією А Б С.
Хто її рисував і хто її робив? Італіяші
Ну так що її робили в років п'ятдесятих, то ще актуально.
Їм тоді норм було, слухай.
Ну.
Що, з кайфом?
Скільки у вас все, приїхали.
Лампочка масла загорілась чогось тільки.
Давляка?
Ну, давляка, да. А, чуть-чуть підгазовуєш, уходить. Бачиш?
Ну.
Оп, і появляється.
Так що до кінця дня буде жопа мотору.
Ну то що?
Зараз пошти. Що, як польот?
Поки що, я б сказав би, даже дуже непогано.
Чекай, давлення масла в нормі чотири.
А валіка вже лампочка масла горить.
Так в них сире масло, їм треба доливати постійно.
Мати рідна. Долем потім ще, як проїдемо.
Вони взяли шістсот грам з собою, але це мало.
Ой, Треба було в мене на
Їм не хватить.
Ні-ні-ні.
роботі, там десь літрів сто двадцять було.
Вообще
Ого! Друга, блядь! Не тянула, блядь, перва.
Стоп, стоп, знімаємо.
Блядь, ти диви на я і
Блядь, гребем! Гребем, вашу мать!
Мені кажеться, ми перегріємося. Ми зараз станемо.
Я не знаю, як ми виїхали, це просто капець. Тупо гребе як чорт.
Що там?
Жигуль взагалі на уверенном виїжджає.
Правильно, бо він перший їде. Їдемо, поки я став, треба хоч трасу прощупати, бо я зараз здохну.
Ні, ну чесно, в Жигулю капець як не хотілося. Ну от просто, ну от капець як би не хотілося. Поки що на тормозах. Добре є, вообще, слухай. Булочка.
Ліво, ліво, ліво бери, ліво бери, ліво бери.
Я беру, беру.
Я тут навіть <clears throat> ледве спускаюся.
Я ніколи в житті не міг не повірив би, що ми звідси з'їдемо. Як зараз
Ні, чесно, чесно, я як того рівчака як побачив.
Стрьомно, ні?
Та капець, ти що? Я не думав, що з такого будемо спускатися. Це якась...
А ти що думав, бля? Це початок, це тільки початок. Нас психологічна проходимость, розумієш, ніякий ні прадік, ні нічого навіть рядом не стоїть. Таке враження, що там не літр, а три, бляха. О, диви.
Тут зараз задача, щоб всі доїхали просто, і все. Це Василь на мотоциклі.
Ну, два варіанти. Або вона або заглохла, або резина херова, не можуть за гору на
Угу. Да.
Там резина дуже.
горку.
Може, вони цепки вдівають.
Ну що, перший, перший підйом нам під... Є! Вийти витрусить з ног!
Що там у вас?
Все нормально вроді.
Степан, це наручник робить.
Все нормально?
Да, да.
Блядь, звір. Але звір. Не, хлопці, знаєте, непогано ми взяли, непогано. Давай, давай, мала, давай, давай, давай. Повертай! Молодець! Пошла! Родная, та ти що?
Вже щось стукає там. Volkswagen в джетки самі більші проблеми.
Ти ззаді, Сань, пихай. Тікай, мотоцикліст!
Ого! Тікай!
Тікайте!
Це не я, це вона сама.
Немає на газ, вона не реагує. Вона по вейзу сама їде.
У вас машина зламалась.
Понти їдуть, на.
Це як ця, е, як в Top Gear спасательна тачка, да?
Ну і, звичайно ж, повод позлорадствувати, коли хлопці намагалися завести джету. Пацани на «Жигулю» і на «Фіаті» навколо їздили, демонструючи те, що їхні машини ще досі на ходу.
Диви, датчик температури двигуна функціонує.
Ви бачите то саме, що я?
Ого, нормальний чайник.
Чекай, треба снігу накидати.
Главное, не забудь на сигналізацію поставити.
А що стукає?
Подожди. О, все, є.
О. Коротше, не вийшло реанімувати джету. Більш за все, що карбюратори. Вирішили залишити її в кущах і відправитися далі в дорогу на «Фіаті» і «Жигулю».
Я готов з жигою прям закусувати.
Але надо, знаєш, ще надо якихось сто доларів на те, щоб трохи моторчика підробити, чуть-чуть буквально.
А ну,
Що там, га? Синки!
Давай, давай,
Давай, мала, давай!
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 О, виїхали.
Та ти що?
Треба, давай ще туди і будемо в хаті, бо вони не виїдуть.
Диви, на другий. Ой.
Отак. Думали, що сама гірша машина з усіх трьох команд, а виявляється, самий лучший автомобіль. Їде і пофіг.
Ладно, Тарас, я готов слухати претензії, що то я вибрав. Хуй на тебе.
Ми їхали, автомобілі показували себе чудово, поломок ніяких не було, ну, окрім того, що Валік кожні десять кілометрів вставав доливати масло.
Страшно, дуже страшно. Я завжди мечтав сюди машиною заїхати.
Степан, як тобі жига? Стьоп!
Атласа жалко, пиздец.
Охуєнно, ні?
Ні, але під капотом геть культурно, слухай. Вам треба було мені на роботі сказати, я вам дав би того масла їбать скільки.
Та в нас є.
Я ж знаю, куди везти. Все, їдемо, товариство!
Хоч другу команду забрав.
Чуєш? Чуєш? А зроби їм западло, затормози різко.
Та нас фаркоп нам
Затормозили, затормозили, поняв?
Давай назад. Та жига вообще бомба.
Наліво, да.
Нічого не віщувало біди, як ось.
Лівіше чи правіше?
Я не знаю.
Право! Блядь. Там вже страшно. Шарової нема.
Так, у нас відлетіла шарова. Ну, це дуже часта і розповсюджена проблема на радянському автопромі, а саме на «Жигулях».
Але шарові ж були нормальні, блін, я провірав на підйомник.
Ну і здавалось би, ну, Фіат переміг, він не зламався, а в «Жигуля» вирване колесо.
Алло, доброго дня. Добрий. Дали ваш номер телефону, е, шарова нам потрібна на «Жигуль». Хлопці, ходіть!
Диви, сам їде. Стой!
Ну, але пацани здаватися не планували.
Це хто може по гривні, там дві по-братськи скинуть на цього деркача, щоб зробити? Хоча б гривню, дві, там, скільки в кого є по-братськи.
Москвич, наверное, ще більше, ніж «Жигулем». Да? Я думаю, да. «Жигуль» це ж типа, чесно, спи з італіянців.
Москвич... А москвич ралі нахуй?
А москвич, да, ралі нахуй.
Привезли шарову за двісті п'ятдесят гривень, встановили, і вже там буквально через півгодини «Жигуль» знову був на ходу. До того моменту ми вже всі замерзли, камери сіли, сонце заходило, так ще й сніг пішов. Ми вже здалися, але «Жигуль» здаватися не планував.
Ще чуть-чуть, і ми виїдемо на самий верх Білих гір. На самий-самий верх. І такий сніг почався, що хана просто. У нас психологічна проходимость, розумієш, ніякий ні прадік, ні нічого навіть рядом не стоїть.
Є. Виїхали. От, на самий-самий верх. А? Як вам? Команда Фіатів і команда Джети. Поняли, да? Хто тут дракон? Отак от. Я особисто був вкрай розстроєний, глянувши, які машини покупляли другі команди. Якщо спочатку там хотілося і там, не знаю, скинути в воду, в рівчак підпалити тощо, то зараз прям ми думаємо над тим, що, мабуть, будемо ставити їй крила, <laughs> тобто аля відновлювати і хай їздить. Говорю свою суб'єктивну думку, не знаю, як погодяться, не погодяться члени моєї команди, ну але, але якось так.
Жигуль показав себе саме краще.
Я дуже радий, що Джета не поїхала, дуже радий. Мені було б її дуже шкода. Ну, знайти таку машину за такі гроші, навіть за більший бюджет, це, ну, це під проект машина.
Це важко.
Кузов є, все є, вона практично комплектна, її шкода. Цю машину не шкода ані грама.
Цим відео ми показали, що навіть якщо у вас є район тисячі доларів, тому що все-таки п'ятсот доларів трішки замало, можна, якщо захотіти, знайти собі непоганий автомобіль. Ти пацан, тобі вісімнадцять років, тебе є в кармані тисяча баксів, чого не купити е, машину?
Якщо ти пацан і в тебе тисяча баксів в карману, це те, що я зробив десять років назад, трошки <laughs> більше. Тобто, ну, головне бажання, да. А з гамна пулю зліпити це, це не складно.
Але це буде ваша перша машина, навчитесь її крутити, вона вам дасть по-любому життєвий досвід. І з цими машинами можна існувати навіть на сьогоднішній день. Тому що якщо вони пережили таке знущання і такий офроуд, то це означає, що вона безпроблемно буде їздити кожен день, і возити вас на роботу і так далі.
Считай по ціні Honda Dio.
По ціні, мабуть.
Нормального Honda Dio тобі ще й печка гріє.
Тому дякую, що подивились це відео. Обов'язково поставте лайк. І, можливо, якщо вам це сподобається, є великі шанси, що ви ці машини ще побачите і будуть ще поїздки. Тому дякую, що подивились, поставте лайк, підпишіться. І всім пока!